Сьогодні ми з вами познайомимося з дикими тваринами. Дикі тварини живуть у лісі. Це такі тварини, як лисиця, кабан, ведмідь, вовк, їжачок, білочка, зайчик і багато інших тварин. А зараз ми з вами ближче познайомимося з одним звіром, але спочатку відгадайте, будь ласка, загадку. Влітку сіренький, а взимку біленький, довгі вуха має, швидко у лісі стрибає. Як ви гадаєте, хто це? Так, це зайчик. Подивіться, будь ласка, на нього. Що особливого є у зайчика? Це довгі вушка, щоб гарно чути. Ще у зайчика короткий хвостик, щоб він не мішав, не заважав бігати йому. І довгі задні лапки, тому що зайчик стрибає і бігає дуже швидко. А ще зайчик завжди боїться, тому що лисичка, вовк або ведмідь можуть його з'їсти, тому він і бігає швидко, і ховається від них. Зайчик любить їсти коріння дерев, кору дерева. Також, якщо йому нема що їсти, він приходить ближче до городів людських і там моркву їсть і капустку. А ще, дітки, ви знаєте, як називається мати зайця? Так, зайчиха, а дітки зайченятка. Але я бачу, там на гілочці дерева хтось сидить. Ну, дітки, відгадаймо загадку і дізнаємось. Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає, хоч сама вона мала на зріст, та великий має хвіст. Як намисто оченята, хто це? Спробуй відгадати. Так, це білочка. Подивіться на білочку, сама вона маленька, руденька, великий хвостик має, маленькі лапки і такі загострені вушка. Білочка дуже гарно стрибає по деревах.
Заготавлює собі на зиму, дуже любить горішки, насіння різних дерев, насіння різних фруктів. Бачите, яка гарна білочка? Дітки, де живуть всі ці звірі? Так, у лісі. А чому їх називають дикими? Тому що вони не контактують з людьми, живуть у лісі самі по собі, самі собі добувають їжу. А ті тварини, які живуть біля людей, називаються свійськими. Це такі тваринки, як собачка, котик. Ще їх називають домашніми, тому що вони живуть вдома і про них піклуються люди. От ми і з вами познайомилися з тваринами, які живуть у лісі. Вони називаються дикі. Запам'ятали? Добре. Дякую вам за увагу. До побачення.